Тому відкриємо нову рубрику. Я вам зачитую фрази скарги моїх пацієнтів, а ви вгадуєте, про який діагноз іде мова. Вранці мені зарізали живота, а потім бульк, і як починає кровити, і згустки, і згустки. Мені настільки було погано, що я по сходам не могла йти. Мені коліна відмовляли, така слабкість. Я не можу впоратися з анемією, а мені лікар каже, та ти просто їж нормально, а я не можу їсти ведрами. Згодна на будь-яку операцію, аби б мені стало хоч трошки легше. Бо я забула вам тоді сказати, три місяці тому, на третій день менструального циклу, я отримала больовий шок з низьким тиском та втратою свідомості. Це було на чергуванні, і це мене врятувало. Які ідеї по діагнозу? Можливо, ви впізнали себе. Ваші припущення пишіть в коментарях, а я потім напишу правильну відповідь.